Всім привіт, мої хороші. Хочу записати одне таке коротеньке відео. Можливо, щоб всі продивились і більше не було питань. Той, хто за мною слідкує, ті знають від початку, ну, всю мою життєву історію. Так? Хочу розставити всі крапки над «і» по поводу того, чому я шукаю житло. Да? Ну, тому що шукаю житло. Зараз дуже важко. Дуже важко. Тому, звісно, хотілося б платити тільки за комунальні. А нам, ну, у мене тільки моя одна третя частина офіційна моя залишилася в селі. Тільки за неї, можливо, я колись в далекому 50-му году щось отримаю. Можливо, не факт. Зараз не може виїхати комісія на місце зруйнування, щоб його оцінити. І вона не виїде, поки триватиме війна. В Запоріжжі, там, в других містах, так, комісії виїжджають, все міняються вікна, тири-пири, тралі-валі. До нас комісія не виїде. Той, хто знає, той, хто в темі, той знає. Поки триватиме війна, ніяка комісія не буде виїжджати на місце злочину, скажімо так. Плюс там все заміновано і так далі, і тому подобне. Тобто, я так розумію, що ні на час війни, ні на якийсь час після війни ми не можемо розраховувати на те, щоб нам виплатили хоча б якусь частинку. ВПО я вже не отримую. Ви також знаєте на це причини. Ніяких виплат доплат я також не отримую. А що ще хотіла сказати, господі? Це щоб не думали, що деякі ще живуть в ілюзіях, думаючи про те, що переселенці добре живуть. Житло нам не предоставили, ми знайшли його собственними силами і запозиченими коштами. Ось. Все. Наше село не окуповане, тому що деяких також цікавить, чому я не подаю на типу, окуповане, типу майно в окупації, на ці 2 мільйони. У нас офіційно село не в окупації. То, що там лазить русня, то не значить, що воно окуповане. Ви самі моніторите всі новини і знаєте про те, що окуповане, да, ви знаєте, звідки я, окуповане воно чи не окуповане. Воно просто вже майже знищено. Все.
Все. Це все, що я можу вам сказати. Більше я нічого не можу вам сказати. Ось такий стан. Не до якихось довгих записливих відео і так далі, тому подібне. Сьогодні ще також дуже засмутилась, знайшла поруч з собою роботу. Пішла, спитала, а це не в нашому районі. Я дуже засмутилася і сказала тій людині, яка працювала там, говорю: ви можете писати, в який район требується, а не просто вивішувати на магазині, там, допустим, требується продавець. Да? Напишіть, в який район, щоб лишній раз люди не заходили, не собі нерви не тріпали, не вам, не вас не задовбували. Коротше, я вийшла така, мені аж плакати хотілося, якщо чесно. Ну, то есть, якось так. Їздити я нікуди не буду далеко, тому що зараз такий час, що я не можу залишити свою дитину далеко, не в пішому доступі від себе. Тому як-то так. Чому вийшла, об'яснила за будинок? Тому що дуже багато питань, люди живуть в яких-то ілюзіях, думаючи про те, що нам виплачують щось, да, що нам виплачують гроші на будинок і так далі, тому подобне. Ну, я не знаю, в якій ілюзії треба жити, щоб взагалі розуміти ту суть, що ну, нічого не платять. Нічого, нічого взагалі. Я півроку протримувала ВПО. На цьому все, історія закінчилась. А я зараз моніторю всі канали. Немає ніякої підтримки, не Червоний Хрест, не посмішка, не усмішка, не карітаси, не шмарітаси. Ніхто зараз не працює з такими людьми, як ми. Все. Я вже не буду зараз, да, якось розпинатися і говорити про те, що я залишила все своє життя, так. Всі свої речі, всі надбання, все в те, що впихували, да? Все в те, що витрачали. Все. Залишила на поталу. Ну і так не тільки я, да? Так зробили ті люди, які столкнулися з цим. І я вже прекрасно розумію, що ніхто мене не заселить у квартиру, хай краще вона стоїть, да, там. Але люди всі хочуть нажитися.
Ну, не знаю, сказати розумію. Мабуть, не скажу. А ми в селі заселяли в усі свободні хатки людей, які тікали від війни. Заброшені, не заброшені, допомагали один одному, шукали, созванювались. Ну, тут зовсім інша історія. Кожен хоче нажитися на горі чужих людей. Это очень печально. А люди, будьте добріші, так не можна. Тому що зараз скільки сіл евакуюється і тупо в людей розривається душа від того, що вони працюють на зарплату там 10 тисяч, 8 тисяч, і в них тупо, ну ви розумієте, що це таке, да? У людей тупо немає коштів, щоб заплатити за перший останній місяць, так, квартири. І плюс взагалі не хватить на квартиру. Ну, типа, я не знаю. Ну, це реально жах, коротше. Ну і після цього всього я просто зрозуміла, що краще нажитися на людях. Стоїть купа пустих квартир, я про це знаю, але ніхто не пустить до свого житла. Шкода. Дуже шкода, дуже шкода. Повірте, я також не хотіла пускати до свого житла, так? Але в мене навіть ніхто не спитав. Тому я залишилась отак, в такій от situation. І кожен думає, що ми отримуємо мільйони, що ми там отримали за житло, і ще й офигели, хотять жити за комунальні, да? Ну, я, конечно, очень извиняюсь, но це так по-свинськи, чесно. Знаєте, сьогодні ми, а завтра можете бути ви. Знаєте, як ото кажуть, да? От сумы до тюрьмы не зарекайся, или, может быть, я щось не так сказала. Сьогодні наша домівка, завтра ваша. Не дай Бог, я цього нікому не бажаю, але треба бути людьми. Я знаю просто, що більшість людей живуть за кордоном, здають свої квартири таким бомжам, як ми. Повірте, помимо цього всього, в квартирах треба робити ще кучу всього. Десь кран полетів, десь вода потекла, десь там щось підклеїв, десь там щось підмазав, десь там, ну, блін, таракани, з якими ти воюєш не по своїй волі, з-за того, що хтось, якийсь бомжара живе, отам їх розводить, а ти повинен з ними воювати. Ну, миєш, ухажуєш, да?
Ну, не знаю, може бути, я не права, але мені так насрать. Це чисто моя думка. Чому мене вигнали з мого будинку, да? Я повинна, коротше, багато в чому відмовляти собі і своїй родині, я тільки за те, щоб просто прожити. Не в тих умовах, яких ти хочеш, не в тому житті, яке ти хочеш, і з такими от, скажімо так, мученнями, да? Те, що ти розумієш, ти вже більше не повернешся. <sighs> Я не знаю, типу, чесно. Да зрозумійте, наконец, либо просто внимательно дивіться відео, що нам ніхто нічого не платить, абсолютно от слова совсем. Село моє не окуповане, щоб я оформила собі 2 мільйона, понімаєте, чи скільки там, блядь, 10 мільйонів. Все. Вся історія. Комісія не виїде, поки триває війна. Все. Як же далі? Спитаєте ви. Хер його знає. Я не знаю. Тому що з кожним днем накриває ще більше і більше. Ось так. І дуже обидно, що так происходит. Не наваритесь на чужих людях, не наваритесь на сльозах людей, які в горі, а краще допоможіть. Ось і все. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.